Нашли вороньи гнезда. Видите, орех растет. И вот два гнезда. Вот вороньи. Они такие неряшливые. И вон вороны на втором сидят. Вороны. Или вороны, как хотите. Видите, какие жирненькие такие. Не знаю, хватает ли света фокусировать. Ну, в общем, поверьте на слово. О, какие красивые. О, какие каркают. Это те, которые прямо вот так кар-кар <laughs> делают. Вот такие. Так, ну что, нам час до Львова. Движемся в правильном направлении.
А ми вже на місці, у славному місті Левів. <laughs> Приїхали і навіть знайшли вже наш готель. Готель знайшли. Ой, значить так. Поважна громада. <laughs> Ну, ви ж розумієте, якщо ми у місті Левів, то ми не маємо ніякої змоги розмовляти якось інакше, окрім як на рідній солов'їній. Тому сьогодні я вся україномовна. Звикайте. Хто не розуміє, ну, беріть перекладачі. Увімкніть Google перекладач. <laughs> Значить так, ми знайшли нашу віллу Софі. Так, Софі. За букінгом вона знаходиться в 400 метрах від залізничного вокзалу. Але наживу, <laughs> мабуть, не менше кілометра ми йшли, але знаєте, як йшли? Ми йшли до кільця, а тоді ще верталися. А якщо напрямки до вокзала, ну як Карлсон, бачите, як от Карлсон літає над містом, то може,
Десь ми пропустили поворот, скоріш за все.
ну, можливо, да, можливо, був якийсь такий, знаєте, поворот, <laughs> який ми не зрозуміли. Ну, в общем, головне, що ми знайшли. Вілла Софі, гарненька, ну така, за ціною, зараз я вам скажу, за ніч 1250 гривень, то я скажу, для Львова це така, ну не гонориста, це така звичайна ціна, майже економ. Ну, дивіться, койка в самому такому хостелі простенькому від 350, саме менше я бачила 320, ну там вже страшненько. Як для окремого номеру, то 1250 гривень, то, мабуть, норм для Львова. Інший раз ми зупинялися в готелі, то було 1500. Ну, оце розповідаю вам, що є. Зараз покажу вам наш номер, він маленький, але гарненький. Ну, а завтра о 5 ранку ми вже відсіля ту-ту! <laughs> Показую номер. Ось такий у нас номер. От дивіться, оце я тільки зайшла. Бачите, куріння заборонено. От як чудово. Так, наразі 5 тисяч гривень, бачите, тут пишуть, 5 тисяч гривень штраф. Так, якщо хто курить, то мені це на добре, бо ми ж не куримо за нього. Бачите, тут у нас така, дивіться, значить, для речей.
Так, така шафа. Так, ми тільки зайшли, я тільки руки помила. Оце в нас тут, бачите, це в нас кімната туалетна. Так, кондиціонер. Тут, бачите, гляньте, таке освітлення. І дивіться, заходимо. Ми під самим дахом, бачите, ми мешкаємо. Точно, як той Карлсон. Бачите, яке в нас вікно чудове. Гляньте, стіл. У нас тут є чай, кава. У нас є водичка. Бачите, зустрічають нас водичкою. Так, телебачення. Там навіть, бачите, є, якщо хтось буде мерзнути, то є ще у нас і отоплення. Так, гляньте, яке віконце. Яке віконце, бачите? Отак, під стріхою. Ну і ліжко. Ліжко. От таке. І навіть, бачите, якась от така картина. От така. Це, мабуть, місто якесь старовинне. Мабуть, це Львів, але за якихось старовинних часів. Гравюра. Ну, будемо казати, або, може, то фото... Ні, це не гравюра, це, мабуть, фотокартка, так? Це, мабуть, таке фото. Значить, дивіться, оце у нас такий номер. Оце такий номер, він невеличкий. Як по мені, то затишний, а як на одну чи дві ночі, то і... О, Аня причапала, то і зовсім непогано. Ой, слухайте, ну у нас, я кажу, приключення. Ну ми ж не можемо, ми не можемо. Зараз я вам покажу ванну кімнату, дивіться. Заходимо, ванна кімната. Ось ванна кімната. Зразу, як наче входиш, як немає душової кабіни. Дивишся, тільки туалет. Думаю, не зрозуміла, що таке сталося. Коли ні, є. От дивіться. Ось тут, бачите? Так, рукомийник, тут дзеркало. Ви бачите, яка гарна. Яка гарна. Так. Полотенця, тут якісь... О, навіть тут стаканчики стоять, бачите, такі у нас. Ага, фен, папір. А ось гляньте, от тут, бачите, душова кабіна. Гляньте, яка. О, ой, яка ще така гонориста. Ой, яка гарна, так, і мило, тут все є. А шампуню, мабуть, нема, так? А, я вам знаю, оця хрінь, вона тут і помитися, і шампунь <laughs> теж. Це я бачила, це два в одному. <laughs> Це два в одному. Ну так, душ є, бачите, верхній, а є ще й такий зйомний. А це для мила. От така штучка. А мило там, ну, в общем, такі діла. От там сток, бачите? Шторкою закривається. Да, для тих, що, для сором'язливих. От для сором'язливих закривається. Оце ми так з вами виходимо.
От. І гляньте, мені оце віконце так подобається. Ой. Я лише за це віконце вже прямо це вже полюбляю цю вілу. Як вона? Софі. Вілла Софі. Ось. От, бачите, Вілла Софі. Так. Аня, а ось і гляньте ще яке віконце. Ви гляньте. Оце можна так, а ну Аня, оце ляж сюди на пузо. Оце можна так лягти і дивитися у віконце. Ні, не так. Не так, поперек <laughs> лягай. Поперек кровать. Глянь. Опа, і віконце. Ох ти, гляньте віконце, яке ви бачите? Ой, клас. Ну, в общем, так ми тут устроїлися. Так нас зустрічає місто Левів. Так, ідемо відпочивати, а тоді снідати і обідати. Ну, мабуть, вже обідати, але й снідати. Зустрінемося. Аня, помаши, помаши. <laughs> До зустрічі.